Вітаю вас в нашій програмі, пане Гардінг. Чудово знову бути з вами, Даніелю розпочну із прес-конференції президента Зеленського, у якій ви брали участь, що цікавого розповів вам президент України про поточний стан справ у війні в Україні, зокрема й про візит до Сполучених Штатів, та про ймовірність надання дозволу на нанесення далекобійних ударів глиб території Росії західним озброєнням американським та британським так yeah, uh, he... я бачився з ним в п'ятницю, якраз напередодні його від'їзду до Сполучених Штатів Америки, де він проведе зустрічі із Джо Байденом та виступить на генеральній асамблеї ООН це дуже цікаво, адже цей тиждень є критично важливим. Загалом президент Зеленський розповів про дві речі, зокрема про план перемоги. Він, звісно, не навів деталі цього плану, але натякнув на деякі речі з цього плану в контексті економічної політики, продовження постачання зброї та наступу в Курській області. Він не розкрив деталей цього плану, але можливо припустити, що мова йде про обмін захопленої території в Курській області на окуповані Росією території України. звісно, мова йшла про далекобійне озброєння. За його словами, це є ключовою річчю. Також я запитав його чи уряди США та Британії вже дозволили Україні бити по Росії західним озброєнням. Він чітко відповів. Ні, поки немає погодження на це від Лондона та Вашингтону. Поточною дипломатичною місією президента Зеленського є перемовини із Джо Байденом. Він спробує переконати президента Сполучених Штатів Америки таки дозволити бити по російських аеродромах, складах боєприпасів. Тощо якою є головна перепона на шляху до надання дозволу на нанесення ударів по Росії західним озброєнням? Чи є єдиною перепоною в цьому питанні президент Байден Джо Байден та деякі члени його команди? Президент Зеленський до речі сказав, що не всі члени адміністрації Байдена виступають проти цього. Адже деякі посадовці Байдена виступають за це рішення. За словами президента, це вже є певним досягненням України. отже, Володимир Зеленський намагається направити ці дискусії у відповідне русло. проблема полягає в тому, що Байден вірить в те, що у разі використання американської зброї в глиб Росії настане ескалація, можливо, і ядерна. Байден вважає себе людиною, яка попередила третю світову війну. Всі, окрім Байдена, розуміють те, що ядерні погрози Кремля є великим блефом. Україна вже досить успішно перетнула усі червоні лінії Путіна, зокрема наступом в глиб Курської області та ударами по Росії українськими дронами. водночас так виглядає, що Байден не може переступити через свої переконання. Цікаве запитання полягає в тому, чи зможе президент Зеленський досягти успіху в цьому зараз ще після президентських виборів за президентства Гарріс чи Трампа, який не є другом України. Зараз ситуація досить динамічною, але ми поки не знаємо, яке рішення ухвалить Джо Байден. Видання видання Times повідомило, що Британія та США можуть таємно дозволити Україні бити по Росії західним озброєнням. Чи є у вас позитивні очікування щодо ухвалення цього рішення вже найближчим часом. Які шанси того, що незабаром США та Британія остаточно дадуть зелене світло на удари в глиб Росії західним озброєнням? ось це я хотів довідатися у президента України, коли я із ним говорив станом на сьогодні, як я розумію, поки немає ні таємного, ні публічного дозволу на удари по Росії західним озброєнням. Водночас новим прем'єр-міністром Великої Британії став Кір Стормер, а міністр оборони Джон Гіллі. Ось вони роблять все, що від них залежить, аби Україна отримала дозвіл на нанесення ударів по Росії ракетами Storm Shadow. Вони намагаються підштовхнути Байдена до ухвалення правильного рішення. Кір Стормер навіть особисто про це спілкувався із Байденом минулого тижня разом з тим, як на мене, розмова не вдалася і не пішла у правильному напрямку. Як на це сподівався, Кір Стормер. Байден тоді не погодився на такий крок, тому сторони оголосили про потребу в подальших дискусіях. я вже багато разів відвідував Україну з 2021 року. розумію, що важливі рішення повинні ухвалюватися. Уже зараз, адже люди в Україні помирають. Цивільних та дітей вбивають, а цілі міста руйнуються. Як на мене, Сполучені Штати Америки просто не розуміють нагальність ухвалення цього рішення для України. Сподіваюся на те, що це зміниться в найближчі дні. Осо обговоримо також наступ України в глиб Курської області. Ви є автором багатьох книг про Росію та їх мафіозну систему. Ви також писали книгу про вторгнення Росії до України. Отже, ви точно розумієте всі нюанси путінського авторитарного режиму? А яким ви бачите вплив наступу України в глиб Росії на стабільність? Путінського режиму Ви писали книгу про вторгнення Росії до України, але зараз вже Україна вторглася на територію Росії так, Таке відбулося вперше з часів Другої світової війни. Вперше війська іноземної держави опинилися на території Росії. з одного боку, це є великим соромом для Путіна та його режиму. Він говорить про спеціальну військову операцію та якийсь план, але це точно не входило до його планів. Зокрема, розміщення військ України в суджі. Очевидно, що є військові наслідки цього. За словами президента Зеленського, 42 тисячі російських військ було перекинуто з поля бою в Україні до Курської області Росії. Водночас проблема полягає в тому, що росіяни поки не послабили тиск на покровському напрямку, незважаючи на наступ в Курській області. Водночас ця операція несе великий психологічний вплив. росіяни не хочуть сприймати війну. Вони хочуть виключити телевізор і просто все це ігнорувати як якусь далеку проблему. Стратегія України полягає в тому, аби показати росіянам, що це їх війна, і звісно, це так, адже їх лідери її ведуть. Тому вони мають відчувати наслідки цієї війни. Ось чому українські дрони літають по Росії та уражають російські військові об'єкти. Водночас проблемою є те, що поки російський режим не знаходиться на межі краху, який би відбувся цього тижня чи наступного місяця втім, це точно підриває ідею того, що перемога Путіна, начебто, є неминучою. Збройні сили України перебувають в суджі вже більше місяця. А росіяни так і не змогли відкинути українців звідти. Росіяни провалили свої ядерні навчання. Російська балістична ракета Сармат, зокрема, інтерконтинентальна балістична ракета Сармат, вибухнула при запуску. Супутникові фото підтверджують цю подію, і про це говорять західні експерти та аналітики відкритих даних. Водночас російський диктатор Владимир Путін, продовжує погрожувати ядерною зброєю. Та війною проти НАТО. Він навіть змінює поточну ядерну доктрину Росії. Що ви думаєте про ці події і ядерний шантаж з боку Володимира Путіна? Це просто нонсенс. блеф, який вже і так не є ефективним. у Лондоні, Вашингтоні, Парижі, Берліні та Брюсселі досить скептично до цього ставляться ми вже чуємо цю апокаліптичну риторику від Путіна та його пропагандистів. вже майже три роки. його так звана сво. Провалилася а росіяни не змогли захопити Київ, а Україна продовжує існувати у якості незалежної держави і відіграє дуже важливу роль у міжнародній політиці. Ці всі погрози є просто смішними. Як на мене, Путін є соціопатом, якому начхати на те, скільки українців він вбиває, адже він хоче їх вбивати. Йому також байдуже на. Те, скільки росіян гинуть в цій війні, він лише турбується про себе та про своє власне виживання. він сам боїться ядерної ескалації, адже знає, що в такому випадку американці скинуть бомбу йому просто на голову нам всім потрібно видихнути і просто ігнорувати те, що говорить Путін потрібно зосередитися на підтримці перемоги України. Чи може Володимир Путін пережити цей наступ злиб Росії, і як це може вплинути та змінити баланс сил у Кремлі? Інсайд з Кремленяфікіатіхіл Думаю, що він це переживає. Стратегія Кремля це вдавати, що нічого не відбувається. Вони ігнорують та применшують значення цього. Коли Путін виступає на державному телебаченні, він використовує евфемізми. Він не визнає того. Що за його правління Росію захопили? це історична подія, але він не визнає цього. якщо ви подивитеся на останнє відео зі звільненими українськими воїнами, коли мова заходить про Курськ, вони просто в шоці від цього. давайте подивимося на те, куди все це зайде, і чи будуть проведені перемовини з Росією? як на мене, Путін поки не готовий до перемоги. Адже він говорить, що може перемогти війну та захопити Україну. Він вважає, що може перемогти чисельністю своєї армії. тут мова не йде про якість, а про кількість. Він думає, що може перемогти Україна мусить переконати його в тому, що він не може перемогти. тому йому варто зупинити бойові дії аби не допустити найбільшої помилки Росії 21-го століття обговорімо і ваш нещодавній візит до Покровська. Знаю, що ви відвідували Покровськ, зокрема для висвітлення подій у цьому місті. Про це ви писали у The Guardian. якою є поточна ситуація у Покровську, і що ви там конкретно бачили на власні очі? За яменасендапледезінбикровськ. Так, я провів декілька днів в Покровську. Один день я провів з 15-ї бригадою Національної гвардії. І Чим ближче я наближався до лінії фронту, тим більш оптимістичним ставав. Ці хлопці з національної гвардії були дуже професійними та фаховими. я бачив, як група росіян пересувалася по сірій зоні, поки українські дрони їх не знищили. я бачив їх тіла на відео. Але наступного дня ще одна група прийшла і так збройні сили України ведуть оборону. Щодо цивільних можу сказати, що багато людей покинули Покровськ. місто є досить пустим. усі місця, у яких я обідав та відпочивав, пустували. водночас. Деякі цивільні досі там знаходяться а ринок досі працює люди, які там знаходяться, не хочуть евакуюватися, бо зазначають, що у них немає на це коштів. зокрема на оренду квартири де-інде. і це проблема для місцевої влади. Адже 5-10 тисяч людей досі знаходяться в Покровську. Їм потрібно евакуюватися, адже війна до них все ближче вибухи чути все більше. росіяни, звісно, зараз не просуваються так швидко як раніше, але все одно вони рухаються вперед знаю, що ви часто подорожуєте українськими містами, зокрема для висвітлення подій у війні в Україні. яким був ваш найбільш захоплюючий візит по Україні за останні півроку а Вже був всюди, навіть у вовчанську можу згадати про одну розмову, яку я мав. в травні. Я був. В Авдіївці, яка зараз окупована Росією, Там я зустрічався із військовими та зустрів групу школярів, яким було по 16, 17, 18 років. їхня школа була закрита. вони вчилися дистанційно. в той момент було чути постріли системи град але це їх не непокоїло. Вони спокійно грали в карти. разом з тим. вони всі ось ось мали покидати місто та їхати де-інде. поступати в університети це викликало в мене певний позитив. Адже вони не вважали, що з Україною покінчено, а будували свої подальші плани саме в Україні. Was finished, but they didn't think that Ukraine was finished. <that> it, was <that> <that> <and that> it felt like something out of the film. It felt like the end of innocence, the beginning of something else, but not the end. Це чудово. Дякую, що поділилися цим позитивним моментом. А про що ви плануєте писати далі для видання The Guardian, якщо це звісно не секрет? Якою буде наступна тема вашої статті? Так, нова стаття вже вийде найближчим часом. і вона стосується Чернігівщини. Це буде стаття про екологічну ситуацію там. Мова йде про річки Сейм та Десна, які були отруєні росіянами після початку бойових дій на Курщині. Вони отруїли ці річки у Тьоткіно. Цей потік хімічних речовин пішов руслі ріки і вбив все живе на своєму шляху. Мова йде орієнтовно про 650 кілометрів забруднення руслі річки. На мою думку, західні засоби масової інформації недостатньо висвітлюють це. Це перша річка в Європі, яка була повністю вбита росіянами. Ми були на берегах річки, десна на Чернігівщині. Там досить гарно. Але ми побачили сотні мертвих риб у цій річці. Моя стаття має на меті пояснити те, що Росія веде тотальну війну. Це війна проти солдатів, цивільних, це війна в повітрі на суші, та війна навіть проти природи. Сподіваюся на те, що ця стаття приверне достатньо уваги, аби ми змогли відбудувати Україну та відновити її природу. Чи відчуваєте ви, що зараз американські та британські змі достатньо висвітлюють війну в Україні, зокрема поточні події на полі бою? думаю, що так. Багато людей дійсно вважають, що світ відвернувся від цього і більше звертає увагу на ситуацію в Газі, Ізраїлі та Лівані? Це правда. Але ми публікуємо дуже багато статей про Україну, і люди їх читають на веб-сайті видання «The Guardian». Я працюю тут кореспондентом вже дуже багато часу. Я вже втомлений від ідеї можливої втоми від війни в Україні. Думаю, що люди вже усвідомлюють, що це велика війна. Очевидно, що світ вже не так пильно спостерігає за Україною, як це було в лютому березні 2022 року. Водночас, думаю, що люди розуміють, що це найбільша війна з часів Другої світової. Це не лише війна України, це наша війна. Ця війна визначить те, у якому напрямку буде рухатися це століття. Чи це буде століттям автократів, деспотів, диктаторів, чи демократії порядності самовизначено у Великій Британії, до речі, нещодавно вийшов документальний фільм про Володимира Зеленського. Я долучився до створення цього фільму у якості експерта. Цей матеріал також містить в собі мої інтерв'ю із президентом Зеленським. Це дуже цікавий фільм, який вартує подивитися. Отже, про Україну ніхто не забув. Люди досі цікавляться ситуацією в Україні. Дякую, пане Гардін, за ваш час та підтримку України. слава Україні. Героям слава.